Зокрема, окупанти вдарили з реактивної системи залпового вогню по селу Петрівка. Під час руху на автомобілі постраждала жінка. В неї гостра реакція на стрес. У селі Слатине влучання керованої авіабомби, і там внаслідок цього пошкоджено 22 приватних будинків. Постраждали 63-річний чоловік та 58-річна жінка. Ворог бив з реактивної системи вогню по селу Шевченкове. Там пошкоджено паркан та будинок. Загинули жінка та чоловік. Окрім цього, внаслідок ударів з реактивної системи залпового вогню по Куп'янську загинули чоловік і жінка. Ще одну травмовано. А от тим часом на отриманні хабаря в 735 тисяч гривень викрили податківці на Київщині. Про це повідомляє Київська обласна прокуратура. За даними правоохоронців, посадовець головного управління Державної прикордонної служби у Київській області отримав неправомірну вигоду від представника товариства, пообіцявши безперешкодне здійснення фінансово-господарської діяльності та нестворення штучних перешкод у роботі. Посадовцю також щомісячно мали сплачувати 1% від загального обсягу доходів юридичної особи. Фігуранту вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває наразі розслідування. Також начальника управління держпідприємства «Укрінтеравтосервіс» засудили до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Він вимагав у підприємця по 50 тисяч гривень щомісяця за оренду ділянки, крім офіційної плати в 20 тисяч гривень. Згодом сторони домовились на квартальні виплати по 3800 доларів. Суд визнав посадовця винним у вимаганні та отриманні неправомірної вигоди. Смерть голови військово-лікарської комісії у Луцьку поліції заперечили ймовірне убивство. Попередньо причиною смерті став гострий інфаркт міокарда. Нагадаємо вам, тіло голови військово-лікарської комісії виявили вранці 11 квітня у приміщенні Луцького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Остаточну причину смерті визначає наразі експертиза. Ну а тепер до новин із Одещини. Озброєний ультиматум на блокпості, протистояння в Чорному морі під виглядом зернового перемир'я, а також про повернення пернатих на Тузловські лимани та як пройшла ніч у місті. Просто зараз на прямому зв'язку розкаже і покаже наша кореспондентка з Одеси Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була спокійною, сигнали повітряної тривоги не звучали. Ну а паралельно тривають перемовини щодо так званого перемир'я в Чорному морі. Росія просуває цю ідею під прикриттям нібито зернової безпеки. Та справжня мета очевидна – повернути свої сили ближче до Криму і відновити контроль над морським шляхом. Так вважає спікер Української добровольчої армії УДА Сергій Братчук. Однак цьому протистоять українські морські дрони та флоти, які постійно тримають ворога в напрузі.
Наші морські дрони, наша морська Флотилія відповідна, яка їм загрожує, може знищувати. Тому це намагання затягнути час, обманути партнерів, перш за все Сполучені Штати, тому що обманути українців навряд чи вже, чесно кажучи, вдасться. Тому сьогодні безпека в нашій частині Чорного моря, ще раз підкреслюю, вона є. Є загроза потенційних ракетних ударів, це зрозуміло, так, вона ніде не поділася. Є ракетоносії, але з часом, я думаю, буде досягнуто мети, коли ці ракетоносії не будуть загрожувати цивільним суднам, як це вони роблять до цього часу.
Ну а тим часом на Одещині 44-річний чоловік, погрожуючи карбіном, змусив співробітників ТЦК відпустити двох своїх приятелів, яких зупинили на блокпості. Ультиматум подіяв, але згодом зловмисника затримали та вилучили зброю, набої та авто. Йому оголосили підозру за статтею про перешкодження діяльності ЗСУ та загрожує до 8 років позбавлення волі. Ну і на завершення трохи позитиву з природи. До Національного природнього парку Тузлівський лиман, що в Білгород-Дністровському районі Одещини, повернулись малі чепури, або як їх ще називають білі чаплі, які вже традиційно обирають ці території для гніздування. Парк залишається важливою екосистемою для птахів і щороку стає домівкою для все більшої кількості пернатих. Ну і про курс долара. Сьогодні за американську валюту дають 41 гривню, а за євро 46,50. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки 95 складає 55 гривень 38 копійок, дизель по 53 гривні 47 копійки, а газ 35 гривень 51 копійку. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме до 13 градусів тепла, а море буде 7 градусів. Підписуйтесь на телеграм-канал «Новини Лайф Одеса», щоб оперативно отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому в мене все, студія.
Наша кореспондентка з Одеси Вікторія Яслик розповідала про останні події цього регіону. А ми прямуємо далі. На Рівненщині чоловік пострілом в голову вбив собаку, тримаючи її на повідку. Відео поширили у мережі. За фактом жорстокого поводження із тваринами поліція вже повідомила про початок досудового розслідування. На пошуки зловмисника та встановлення всіх обставин події залучені працівники карного розшуку, слідчих та співробітників кримінального аналізу. Обставини встановлюються. А от у Києві просять обмежити масові великодні богослужіння. У Київській міській державній адміністрації звернулись до релігійних громад із проханням утриматися від масових зібрань на Великдень через підвищену загрозу російських атак. Закликали в адміністрації максимально забезпечити онлайн-трансляції богослужінь через українські медіа та інтернет, також повідомити громаді про порядок дій у разі тривоги та місцезнаходження найближчих укриттів, ну і, звичайно, дотримуватись комендантської години, яка на Великдень не змінюється. Нагадаємо, вона розпочинається з 12-ї ночі і триває до 5-ї години ранку.
На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь, де армія Росії намагається прорвати оборону Збройних сил України та як спецпредставник Дональда Трампа Віткофф підсумував свій візит до Російської Федерації. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.
Друзі, Ранок.LIVE триває. Дякуємо, що ви з нами. Аліна Грюш та я, Віталій Прудиус, продовжуємо аналізувати ключові події станом на ранок і раді вітати нового гостя в нашому ефірі. З нами Олександр Савченко, економіст та фінансист. Пане Олександре, вітаємо. Доброго ранку.
Так, вітаю вас.
Пане Олександре, давайте з легких тем почнемо. Чи відчуваєте ви передвеликодній настрій? Так, хочеться світла і тепла, трохи, але тривога сильніша. Ні, настрій зовсім не святковий і відчую, коли запахне паскою. Таке питання ми ставимо нашим глядачам. Друзі, ви можете відповісти в Ютубі та Телеграмі, саме там відкрите опитування. Ну і, пане Олександре, ваша думка. Ну і також принагідно прошу вас проаналізувати, можливо, які ви бачите зміни у вартості великоднього кошика для українців.
Ну, відчуваю. Я вірю, що з приходом тепла, весни, вирогідність припинення вогню стає більшою. Так? Тепер стосовно вартості кошика. Дивіться, інфляція прискорюється в Україні, і незважаючи на це, гривня стабільна, відносно долара навіть зростає. А це один із факторів, який, ну, по суті, гальмує інфляцію. Але, на жаль, вартість кошика зростає більш стрімко, ніж загальна інфляція. І це пояснюється тим, що інфляція для бідних, а бідні, на жаль, в Україні це суттєва верства населення, вона завжди вища, ніж інфляція для багатих. Інфляція для багатих враховує там і IT-технології, оренду дорогого житла з урахуванням якості. А от бідні – це яйця, цукор, масло, хліб. І от там, на жаль, ціни зростають більш швидко.
Пане Олександре, в нас є статистика, давайте ми її озвучимо і далі продовжимо саме в цьому контексті аналізувати події. В нас є от теж дані щодо вартості великоднього кошика свої.
Кажуть, що цього року вартість великоднього кошика становить майже 1900 гривень. Про це повідомляє видання «Слово і діло». Таким чином, вартість кошика зросла на 2/3 від початку повномасштабної війни. До слова, минулого року великодній набір продуктів коштував українцям майже 1600 гривень. Згідно з підрахунками журналістів, найбільше Додали у ціні яблука, які в порівнянні з минулим роком коштують понад у 2 рази більше. Яйця додали у вартості 60%, сир і вершкове масло ще близько 30% додали. Так само на третину дорожче тепер обійдеться і випікання домашньої паски. А ціни суттєво зросли, буквально ми кажемо навіть на третину, щонайменше, по кожному з названих продуктів. Чим це обумовлено? Чому такий стрімкий ріст буквально за один рік?
Бачите, а офіційна інфляція трошки більше 10%. Оце інфляція для бідних майже в 3 рази, але в інших країнах приблизно в 2 рази вище, ніж загальна інфляція. Чим обумовлено? Ну, багато факторів впливає. Насамперед, зростанням цін на світових ринках. Так, але, на щастя, воно припинилося. От, наприклад, я очікую, що транспортний фактор через зменшення цін на нафту буде позитивний, а раніше він був завжди негативний. Держава запроваджувала різні мита на бензин, на дизель, на паливо, а це впливало на кінцеву ціну. Ну от такі ніби незначні фактори, вони впливають, але, на жаль, впливає ще і дуже неприємний і незрозумілий для всіх українців фактор, як те, що, ну, в принципі, в Україні зростають на мінімальному рівні зарплати за рахунок чиновників державного сектора. Ну, чиновників всіх в державному секторі, а також працівників державних підприємств. Тобто у людей навіть у певної категорії, хай вона вузька, але не дуже вузька, таких я нараховую десь 2-2,5 мільйони, зростають грошові доходи, і вони більше купують. Більше купують. І цей фактор теж впливає на інфляцію. Коли є попит через неадекватне зростання зарплат, а я підтверджую, у чиновників зарплати зростали неадекватно, і це розв'язує їх руки, вони можуть дозволити себе купувати все в великих розмірах. В той час, як менш захищені верстви населення, це пенсіонери, ужимаються. Але цей фактор провокує теж інфляцію.
Пане Олександре, кілька цифр додам також до нашої розмови.
На жаль.
От ви зазначили, що річна там 10%, да, інфляція, наскільки я розумію, але є свіжі дані від Держстату за березень.
І, власне, Держстат констатує, що інфляція у березні прискорилася аж до 14,6%. Найбільше подорожчали яйця. Ну і, власне, у річному обчисленні порівняно із березнем 2024 року ціни зросли, от як я вже зазначив, на 14,6%. Це найвищий рівень майже за 2 роки. І якщо от подивитися по категоріям, то бачимо, що яйця зросли на 18,8, одяг на 13,3, фрукти на 6,6%, також ну, безалкогольні напої, не знаю, 2% додали, тютюнові вироби 2%. Все інше так не так суттєво. А якщо говорити про великодній кошик, от який ми з вами щойно аналізували, то було 1600, стало 1900, тобто це, якщо порахувати у відсотках, то на 18,75% виходить інфляція цього кошика. Так, і це якраз от продукти. Можна говорити про те, що, пане Олександре, це якраз є от рівень інфляції саме продуктової. Правильно я розумію?
Ну, дивіться, дійсно, якщо очистити інфляцію від випадкових факторів і не треба робити прогнозу на базі місяця про річну інфляцію. Це приходить так, що про те я і казав вам, що інфляція для бідних приблизно в 2 рази вища, ніж інфляція для багатих. Ну, цифри
А чому саме на продукти, пане Олександре? Можливо, є пояснення, от саме, ну, крім зарплат чиновників, чому рекордно росте вартість саме базових речей, які потрібні людям, таких як продукти? Майже 20%.
дивіться, згідно є різні теорії. Це означає, що перший фактор може бути дефіцит продуктів, але дефіцита ми не бачимо. Так? Але коли продуктів мало, ціни на них зростають. Це ще Азаров навіть розумів і весь час користувався, да, на капусту. І другий фактор – це коли багато грошей, відносно багато. Розумієте, не слід бідним людям сприймати, що коли в системі багато гривні, це означає, що у них в кишені багато гривні. Але є люди, у яких багато. Тобто багато грошей, тоді ціни теж зростають. Оці два фактори. Є ще виробничий фактор. Виробничий, собівартість товарів. Як зростає собівартість товарів? Ну, скільки коштує виростити яблука чи одне яйце зробити? Там на собівартість впливають як продуктивність праці, а може вона і зменшується, тому що найбільш працездатні працівники, ну, вибачаюсь, ідуть воювати, так, продуктивність праці зменшується. Ну, от ці три фактори, я так думаю, що от кожний якийсь внесок зробив. І тому, коли шукають один лише фактор, який вплинув на ціни, це неправильно. Так? Це може красиво виглядати в газетах, в телепередачах, але це неправильно.
Пане Олександре, в цьому контексті не можу вас не запитати, ви вже майже підійшли до цієї думки. От як ви оцінюєте, власне, і як можна порахувати чи виміряти рівень розриву, власне, між багатими і бідними, між тими, хто має достатньо і може купувати будь-які продукти, і тими, хто, ну, фактично обмежує себе все більше?
Давайте ми не будемо говорити про дуже багатих і дуже бідних. Ми кажемо про розрив, який є між працівниками приватного сектора, пенсіонерами, малий бізнес – це одна верства населення, їх багато, десь десятки мільйонів. Да? І друга верства населення – це чиновники, обслуговуючи їх персонал, працівники державних підприємств, у яких доходи зростають, ну, колосально, да? На 50% за рік зростають доходи у них. І так виходить, що середня зарплата теж зросте. У одних на 50%, а у других на 1%. А середня буде 5% з урахуванням того, що бідних більше. І оцей і такий дуже суттєвий фактор розриву в доходах між бідними і багатими. Поміркована багатими, але відносно пенсіонерів, у яких доходи не зростають реально з урахуванням інфляції. Ну, це страшні цифри. Дивіться, коли ми кажемо, ну, я вірю, що інфляція буде не 14-15 річна, а десь 12, трошки більше 10. Це з урахуванням того, що долар стає слабким. І тому